Моя мама жива, вона як це побачила, вона плакала. Вона плакала, вона казала: «Коля, я не знала, що ти туди ходиш ціле літо. І я нарешті увиділа, що ти не пусто це ходив». Вона була дуже задоволена і плакала, і казала: «Який би був радий дідо твій, і тато твій, і твоя вся родина, якби вони виділи, що ти це відновив для того, для слави їхньої, для того, що аби люди виділи, як колись хлопці УПА проживали в таких криївках». Люди дзвонять, люди хочуть це бачити. У мене були вже багато дітей. Саме краще не по телебаченню бачити, не розказувати десь там на селі у будинку культури, а тут на місці, щоб вони це бачили, як це дійсно, як відбувалося, як вони жили, як вони воювали в той час.